Порівнюючи український дубляж з оригінальною версією фільму «Вовк з Уолл-стріт», ми виявили безліч цікавих деталей і відмінностей, про які хотіли поділитися. Це кінематографічний твір від Мартіна Скорсезе переносить глядача в безкомпромісну реальність корпоративних пірамід і біржових пристрастей, де кожне слово і кожна інтонація мають величезне значення. Варто почати з голосу головного героя Джордана Белфорта у виконанні легендарним Леонардо Ді Капріо. Український актор непогано впорався з поставленим завданням, проявивши непогані емоційні навички в сценах. Та ще і його голос теж більш-менш підходить. Проте, на наш погляд, йому так і не вдалося досягти тієї ж виразності, що і у Ді Капріо. Як ви думаєте?
Until their client either buys or dies! Доки клієнт або купить, або, бляха, помре!
Також варто виділити гру Марго Роббі в передачі емоцій і зміні тону голосу. Актрисі дубляжу не вдалося зрівнятися з нею в цьому аспекті, але це цілком зрозуміло.
My lawyer said that you're going to prison for 20 years, Jordan. 20 years! You're never gonna see the kids again!
Він сказав, що ти сядеш до в'язниці на 20 років, Джордан. 20, бляха, років! Ти ніколи більше не побачиш дітей!
Важливо відзначити сцену, в якій Джордан назвав капітана літака на N-word. У дубляжі цього не посоромилися і сказали безпосередньо.
You called the captain the N-word. I called the captain the N-word? А капітана назвав нігером. Я назвав капітана нігером.
Також гарно було зроблено тут.
If you sell $10,000 worth of this stock, I will personally give you a blowjob for free.
Якщо ти продаси цих акцій на 10 тисяч, я особисто тобі полоскочу яйця вусами.
Усі ж побачили, що цей персонаж насправді має вуса. Чудова адаптація. Друзі, перш ніж почати відео, хотіли б розповісти вам про єдине україномовне ком'юніті. Це спільнота, що просуває українську мову в інтернеті та підтримує україномовний контент будь-якого формату. На їх Discord-сервері ви зможете побачити та поспілкуватися з україномовними авторами контенту. Крім того, сервер відомий своєю специфічною аудиторією, що, безперечно, є родзинкою спільноти. Велика кількість тематичних каналів, в яких ви можете обговорювати кіновитвори різного виду, поспілкуватися з іноземцями, поділитися артами, музикою, обговорити книги, комікси, мангу тощо, реготати як кінь після перегляду неймовірних мемів та фотожаб, та, звісно ж, грати з друзями. Переходьте по посиланню в описі. В оригінальній версії фільму була присутня неабияка кількість нецензурних виразів. Практично в кожному реченні персонажі використовували слово на букву «Ф». У дубляжі, звісно, було видалено всі нецензурні звороти і замінено на м'якші форми цих слів.
2, 1,
Let's
Два, один, до роботи!
Oh my gosh, the Emperor of Ville came down from Ville to give me a pass.
Давай мені кейси!
Імператор Козляндії спустився з Козлімпу, щоб мені пробачити.
That's the problem. They were there. That's why they were expensive.
Shut up. В цьому і проблема, саме тому вони такі дорогі.
Що ти потякаєш?
Однак ближче до завершення фільму локалізатори трохи розійшлися і внесли кілька потужних виразів.
Go yourself! I'm making an honest living, you piece of shit!
Щоб ви здохли, я чесно заробляю, суки ви кляті!
Vicious you bitch!
Джордан.
Підступне дволике стерво! Лярва ти паршива!
Don't you touch me.
Don't you touch me!
Не смій до них наближатись.
І не чіпай мене, сука!
А в цьому моменті перекладачі замінили SWAT, тобто спецвійська США, на Беркут.
They're gonna need to send in the National Guard or SWAT team!
Їм доведеться послати Національну гвардію чи клятий Беркут!
Дубляж фільму був зроблений, ймовірніше, ще до Євромайдану. Але цікаво, що сам фільм вийшов 25 грудня 2013 року. Тобто вже після того, як вся Україна побачила дії цього Беркута на Євромайдані. А ось тут локалізатори загубили відсилання на фільм Miami Vice, тобто Поліція Майамі. У дубляжі було сказано Miami Beach, що, на жаль, розмиває сенс сказаної фрази та, можливо, навіть робить її алогічною.
No, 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 no. My Ferrari was white like Don Johnson's in Miami Vice, not red.
Ні, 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 ні. Феррарі у мене була біла, як у Дона Джонсона у Майамі Біч, не червона.
Також на самому початку локалізатори змінили суму з 49 мільйонів на 41 мільйон. Незрозуміло, навіщо це було зроблено. Напишіть ваші варіанти в коментарях.
As the head of my own brokerage firm, I made $49 million.
Я на чолі власної брокерської контори заробив 41 мільйон доларів.
У цій сцені з якоїсь причини в дубляжі Джордан вимовляє свої репліки швидше, ніж в оригіналі, що створює неприємну паузу тривалістю 8 секунд в дубляжі.
But what if they didn't sound like a bunch of jerk-offs? What if I could teach them how to sell to people with money? Real money. So I decided to reinvent the company.
Я вирішив оновити компанію.
Тут голос у дубляжі занадто приглушений, що робить практично неможливим розібрати, про що говорить персонаж. В оригіналі він говорить про те, що займеться сексом з дівчиною, навіть якщо він заразиться від неї снідом, або навіть якщо вона буде його сестрою.
I would that girl if she was my sister. I would let that girl give me AIDS.
А в цій сцені взагалі не були озвучені репліки. Тут персонаж посилає нахер США.
Проте в дубляжі було внесено безліч додаткових жартів, які надали діалогам жвавості. За це можна тільки похвалити локалізаторів.
Yeah, that sounds nice. Yeah.
Tea. Yeah, I wanted to come up for tea.
А вже ж, це те, що треба. Ще пак хочу чаю, аж кінчаю.
My friend Rudy. So I called
Who's Rudy? Who's Rudy? Yeah, who's Rudy? Who's Rudy?
Мій друг Руді. Я йому подзвонив.
Хто такий Руді? Руді? Хто такий цей Руді Шмуді?
Так само в дубляжі додали кілька фразеологізмів, зрозумілих нам. Ось кілька прикладів.
You know, one of these days, the chickens are going to come home to roost.
Але коли-небудь прийде таки коза до воза.
That's not how you treat people.
Не можна так із людьми.
Так, у тебе язик без кісток.
В дубляжі також було залишено іноземні акценти. Наприклад, тут французький акцент був адаптований.
Bon. Mr. Belfort, you're free to go. Bon.
Містере Бельфорт, ласкаво просимо.
Загалом, український дубляж фільму вийшов якісним. З упевненістю можемо порекомендувати вам дивитися і переглядати фільм у дубльованій версії. Однак варто зазначити, що в емоційних сценах Леонардо Ді Капріо і Марго Роббі демонструють неперевершену майстерність, і їхня акторська гра вагомо впливає на баланс на користь оригінальної версії. Проте наші локалізатори також чудово впоралися. Друзі, нещодавно ми випустили відео про серіал «Сексуальна освіта» абсолютно без цензури на Patreon та Buy Me a Coffee. Якщо вам цікаво, то переходьте по посиланню в описі. Також хочемо нагадати вам про наш телеграм-канал, де ми створюємо додатковий контент щодо українського дубляжу та робимо меми на цю тему. Переходьте по посиланню в описі та допомагайте нам розвивати це ком'юніті в телеграмі. На цьому ми закінчимо це відео. Будемо дуже вдячні за коментарі, лайки та інший фідбек. Усім мирного неба над головою. До зустрічі!